Будь здоров, щастя, здоров'я, діточок як зірочок.
<laughs> Дякую.
Це, знаєш, типу відосик, фотки мемасики. Дівчина каже, коли ти купив там по дівчині айфон, вона: дякую, до побачення. А і коли ти купив другу шаурму, він каже, бажаю щастя, здоров'я, там, да, я буду твоє життя до кінця там, твого життя оберігати, все остальне, да.
Ага. Не шаурма, це кайфово. Так, а є новини, я знаю, у селі.
Так.
Воно стало трішечки світліше, ясніше.
Ага.
Що це? Вже не інтрига.
Це, да, не інтрига, ми там особливо не публікуємо це в соціальних мережах. Чому? Тому що, як сказати, просто беремо і робимо, бо раніше активніше показували якусь там допомогу Збройним силам, активніше соціалку показували, а зараз, думаю, блін, навіщо це все публікувати, просто береш і робиш. А історія в чому? Ми виділили десь порядка 150 фонарів на село, освітили все село, замінили проводку частково, частково була проводка, частково провода були в голови округу, це Скрипник Володимир, в нього також частково, і нам там ще деяку частину залишилось підсвітити, тобто, я думаю, ще десь відсотків 10-20 всього освітлення треба ще додати. Все купили, зробили, підготовили. Запитають хтось, навіщо ти це робиш? Ти робиш, бо тобі це подобається робити, от і все. Якщо ти не подобається робити, ти і не робиш. Хтось там набирає і рейтингові соціальні бали, щоб людям подобатись. Хтось там готується до політики, хтось самореалізовується якось так. Я роблю, наприклад, все простіше. Ти можеш заїжджати в там своє село, місто або населений пункт на дорогому, там, давайте яку машину таку преміум взяти, на дорогому Range Rover заїжджаєш, але дорога вбита, освітлення немає. Але яка різниця, ти ж їдеш на класній комфортній тачці, з пневмоподвіскою, на балонах, і в тебе класне ледовське освітлення, тобі все видно. Але ти можеш замінити саме асфальт, замінити освітлення і приїхати. Машина трошки буде попроще, подешевше, а ці кошти вкласти в такий соціальний проект. І тобто завдання перше від тебе. Чи ти хочеш це робити, чи не хочеш.
Я запитав, чому, тому що ти мені показав і з гарячими очима такий, глянь, дивись, тепер прикольно, як у нас там прямо, ну, тобто це питання таке спонтанне.
Да. Да, спонтанне питання і пряма відповідь. Десь так, де в вузькому кругу ми Колі показуємо, там я можу показати там друзям, бо тобі показав, можу показати, ось дивись, класно, бо я реально кайфую, драйвую то, що як воно це село перетворюється, там, чи громада перетворюється.
Захотів, зробив.
І власним таким прикладом, щоб також люди в других селах брали ініціативу в свої руки, не тільки заробляли гроші і там купляли квартири і все остальне, а й брали, вкладали в села, в населені пункти, де вони знаходяться.
Прикол, до речі,